У Івано-Франківську пролунали перші протести на адресу пенсійної реформи. Відповідний урядовий проект ухвалила Верховна Рада. Цим документом пенсійний вік для жінок підвищено до 60 років, для чоловіків-держслужбовців – до 63. На 10 років підняли і страховий стаж. Скасувати свіжоспечену реформу вимагають окремі депутати міської ради, адже зміни, кажуть обранці, не вирішують основних проблем пенсійної системи.
На жаль, сьогодні влада починає з кінця, з затягування і так останніх пасків, які сьогодні є в наших людей. Бо якщо говорити відверто, навіть вижити на ті 800 чи 1000 гривень, які сьогодні мають наші пенсіонери, дуже складно. І якщо до цього всього додати ще зниження середньої пенсії на 200 гривень, яке почнеться з введенням пенсійної реформи, ну то говорити про життя не повертається язик. Мова буде йти виключно про виживання.
Проти вказаних змін у пенсійній системі і більшість івано-франківців. Ці реформи, кажуть люди, мали призвести до збільшення розміру пенсій і зменшення пенсійного віку громадян.
Мене дуже смутить це, що жінкам 60 років в нашій країні жінки не є такі настільки здорові, щоб працювати до 60 років. І я вважаю, що треба дорогу давати молодим.
Спочатку потрібно би зробити робочі місця, підвищувати зарплату людям на рівні європейських країн. Треба дивитися на майбутнє українців взагалі, як нації і народ, тому що ми станемо гіршими всіх в Європі.
Юрій Соловей підготував звернення до президента України з вимогою накласти вето на пенсійний закон. Депутат має намір винести його на обговорення наступної сесії міської ради. Обранець сподівається на підтримку колег з різних фракцій.